Робити всякі топи — це, звичайно, весело. Ніхуя. Але ну от дуже хочеться поговорити про щось таке грязне, огидне, коротше, про World of Tanks. І всі оці ваші блогери диряві горять зазвичай на рандомну точність, на баланс, на сетап, але я щось ніколи не чув, щоб хтось з них горів на стокові танки. Вони ж на них не грають. А я як людина, ой, вибачаюсь, як танкіст, який на 95% прокачуваних танків грав у стоці, десь менше, десь більше, але все рівно грав у стоці, горів на цю таку своєрідну механіку. Тому що одне діло, коли стоковий танк трохи гірший за топовий, а друге діло, коли цей стоковий танк призводить до нервових порушень.
Психічне порушення.
Ну і так, я прокачав фактично всі гілки танків, граючи на них в стоці, і мені є що сказати. Краще не треба, краще не повторювати це в домашніх умовах. Скажу так, кожна пройдена гілка прокачки без донату в свободку – це мінус пару років вашого життя. Все-таки стрес, нерви, розрив сраки не найкращим чином впливає на ваше здоров'я. Ну, мені, наприклад, 94 роки, чисто по аналізам. Це при тому, що в танки я почав грати, коли мені було 12. А для чого взагалі існують стокові танки? Ну, давайте розбиратись. Я, як гравець в цю азартну гру, зробив дещо незвичне, як для людини, яка грає в танчики. А саме я подумав, і тепер мені болить голова, ну, знаєте, чисто кріпатура. А так от, мої думки навели мене на таке доволі цікаве питання, ну для чого ж взагалі потрібні ці стокові танки? Може, для того, щоб дати вам можливість спробувати якийсь унікальний геймплей? Навряд. Може, щоб краще загартувати вас в боях, мотивувати знаходити вихід із тяжких ситуацій? Теж не думаю. А може для того, щоб у вас горіла срака і ви заносили грошики на свободку? Ну, як варіант. Я колись пішов з цієї гри десь на роки 3, тому що не встерпів стокового тайпа 61-го, але я принципово, принципово не заносив гривники, щоб прокачати танк. Принципово! Це застарівша механіка, ціль якої просто викачування грошей. Не на всіх танках, але на більшості. Давайте на прикладі уявимо, що я тільки скачав танки і починаю грати. Я ще нічого толком не розумію, всякі танчики їздять, стріляють. Через якийсь час я прокачаю пару танків, буду йти до своєї першої десятки, потім ще, потім ще. І десь в режимі грати для задоволення я відкатаю десь, можливо, ну, тисячі 4 боїв.
Я особисто в такому режимі відкатав десь тисяч 15 боїв, але раніше і танки прокачувались набагато довше. За цей час я, окрім того, що відчую неприємний присмак у роті, розширення та підвищення температури в сідальному апараті, статевий потяг до чоловіків, я ще й відчую, що таке стокові танки. Все ж таки в мене вже сформуються причинно-наслідкові зв'язки, що от чим більше наносиш дамагу, тим більше одиниць досвіду ти отримуєш, а відповідно швидше прокачуєш танк. Але виникає проблемка. Нормально, адекватно і стабільно настрілювати на ненормальному, неадекватному і нестабільному стоковому танку в ненормальному, неадекватному і нестабільному рандомі, ну така, знаєте, не найлегша задача. І, очевидно, з часом я зрозумію, що десь мені, вибачте, нормально так сверлять шахту, але діло навіть не стільки в стоковому танку, як в рандомі, але все по порядку. Стокові танки діляться на 4 типи. Перші – це як БЗ-68 чи Фош. Це коли одразу дають топову гармату і страждати ви будете хіба що від рандому. Це найкращий тип. Другий – це як Хорі 1 чи Ягдтигр. Це коли стокова гармата гірша за топову, але грати можна і в цілому навіть доволі успішно. Третій тип – це як Фердінанд чи Тортойс. Найбільш поширений тип – це коли від стокової гармати хочеться вити, підвищується тиск, з'являються зародки маніакального синдрому, але це, ну, відстраждав, прокачав топову гармату і кайфуєш. А от четвертий тип, о, ну це знаєте, як в тих відео, де багато афроамериканських дебелих молодиків, які з задоволенням покажуть вам, хто бос цієї качалки. Це як 9-й Центуріон чи ВЗ-120, особливо ВЗ-120. Це коли до топової гармати вам потрібно прокачати дві, а деколи й більше гармат, щоб дістатись до тієї самої, топової. Це зараз легше прокачувати танки, резерви, кучу всяких завдань на досвід, преміум аккаунт з 5 бустами на X2 досвіду, а раніше цього всього не було, креслень не було, все сам, все сам. І якщо ти в той час був школярик, який не міг собі дозволити навіть преміум аккаунт, ну, боїв так десь 1000, якщо не більше, на прокачку гілки. Це зараз у вас чи в мене піде боїв 100-150 максимум. Це щоб прокачати всю гілку, очевидно, під бустами. А якщо грати без преміума, без резервів, застарівша механіка, не потрібна механіка, я б краще взагалі забрав такий феномен, як стокові танки, або зробив як перший, другий тип. Але ж, ну, блохери на стокових танках не грають, а розробники просто не грають. От в дотку чи в КС, оце, да, це те, що треба, а оці ваші танки, краще задонатьте. А, це ж я ще про деякі десятки не сказав, такі як Батчат, наприклад, де ти маєш на топовому танку качати топову гармату, такі теж є. Це взагалі вже маразм. І скільки гравців пішло з цієї гри саме через цю унікальну механіку, Дуже багато. І навіть зараз, коли танки качаються швидко, це все рівно залишається проблемою, яку, очевидно, ніхто не буде вирішувати. А, резерви і рандом. Я от помітив таку тенденцію, це, ну, можливо, всього лиш співпадіння, воно в мене було, ну, небагато, може, пару сотень тисяч раз. Це коли ти включаєш резерви, не прості, а золоті, і в тебе за годинку гри, а це десь 7-8 боїв, 7-8 поразок. І ви скажете, буває, але чогось це буває саме тоді, коли підключаєш ті самі золоті резерви. Ну, може, це в мене тільки так, але я щось в цьому глибоко сумніваюсь. В цілому проблема стокових танків зараз набагато менш відчутна, ніж років 10 тому. Ну, але все рівно, вона є, вона бісить, особливо коли хочеш зіграти на якийсь хороший результат, чи хоча б зіграти так, щоб тебе не дубасили палками кожен бій. І це я ще не говорив про стокові двигуни, гусениці, башти. Гляну, чи зайде вам такий формат, благо контенту про проблеми в грі багато, може ще буду робити. А в мене вже було подібне відео, до речі, про карти. Точно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і пам'ятайте, краще великий топовий ствол ззаду, ніж маленька стокова гармата спереду. Да. Так, стоп.